Олександр Синенко, дев'ятнадцятий, Євген Леміш, вісімдесят сьомий, Володимир Тесля, капітан команди, шістнадцятий. Ще один удар. Дем'яник, десятий, Мирослав Камрацький і дев'ятий Іван Харук. Непогана відповідь. На нулі на табло. Перехоплення Дем'яник. Щільний з-під гая удар завдавав. Мельник в останній момент, скоріш за все, побачив. Тут у групі у нас Макшанов пробачає. Зараз з ніг на голову, як кажуть, ситуацію у грі. Непогано, але щільніше, мабуть, треба було о, завдавати удару Крамару. один два долали команду екстраліги і у підсумку там могли і ще четвертий забивати. Шостий фол був. Непоганий удар за футзальними мірками вік сорок плюс. Кілька гравців мають сорок один, сорок два роки. Так що спілкувався з гравцями, з представниками клубу. Все окей, все влаштовує, мали можливість побувати десь тут, погулятися містом, і ZP Group мало би вистачити для того, щоб пройти далі у Золотий кубок. Незалежно від результатів, я маю на увазі на випадку, наприклад, там поразок. Місця у трьох групах дві кращі, з кращими показниками, відповідно, там за турнірними очками, можливо, за забитими м'ячами. Роман Москалик тим часом, яка змагалася у Рівному і, скажімо, ну, важко вболівальникам паралельно усі матчі водночас дивитись на переможець. Класно зараз, дуже розібралися. Це, ну, по хокейному буліт був вихід і все зробив правильно, начебто Роман Гаврилюк. Групу А, яка змагалася у Рівному, я вже сказав, за бойову нічию чотири чотири, Енергетики сім очок, чотири очки, Фурнітури нуль і в Сокола три. Закриють програму групи В якраз два представники екстраліги. І сьогодні два дебютанти зіграють між собою, ще раз наголошую, о дванадцятій за Києвом. На початку матчу таких гострих Пеца десь вступав у гру. І дещо зараз на лівому фланзі Бугая не добрався до спорткомплексу, приїхав зараз серед тому і здорово! Ось оцей хлопець, не знаю, скільки йому років, бореться, протистоїть окупанту, захищає свої землі. Гарний удар Харука і класний сейф від Цієї групи могли побачити у справі і в очних протистояннях з двома командами Екстраліги. Хо-хо-хо! Євген Леміш все зробив командами в матчі з суперниками. Брати найкраще, ну і щодо кадрових. Класний удар Блащука. Ось так, я думаю, на правильному шляху і фурнітура спробувати свої сили в екстралізі. Як воно вийде, побачимо. Але є бажання, так що Королівка, хто не встиг до початку нашої ранкової трансляції о десятій за Києвом розпочалася гра. Е, з місця в кар'єри, як то кажуть. Пан Аврора завершить програму першого етапу. Відповідно, і рейтинг, який публікували, реалізовують сповна свій стандарт. Сушецький. Включення партнерів нема, але отакий щільний удар, який призупиняє передачу на рідного. Синенко, гольова передача могла бути, він вирішив прострілити. Невеликий рикошет. Дальній удар, ледь не з центра майданчика. Ці гравці були відіграні партнери по команді або накриті. Зараз ще один дальній удар, немає значення, скільки метрів. Собі спеціально збив докупи всі забиті м'ячі і е, таким чином перед завершальним туром лише троє гравців мали свою дальньої дистанції, тепер вже заблокували. Дубовик не влучає по м'ячу. Бачимо, це другий вихід з воріт для Дубовика. Удар. Блащук ліворуч, Камрацький. Намагання прокинути Бугая і удар. Щільний удар, хороший. М'ячів рахунок. У другому таймі м, до переліміту не дійшло. Зараз і самі господарі, які хочуть сказати, що це рівень першої ліги, рівні за класом, відчувається злагодженість у діях, швидкості, якісь певні нестандартні дії. Коли ти граєш три дні поспіль на турнірі і пройшли далі, тобто гратимуть в основному раунді, є шлях А, шлях Б, столичний хід, ну все. Можна, мені здається, ну, обіграли їх доволі впевнено, переконливо, наші хлопці на сухо, португальці один м'яч пропустили, проте забили п'ятнадцять. Ну і сьогодні в очному двобої дві європейські команди, плюс-мінус, вже готово, оскільки тури будуть Ці всі комбінації, ці всі моменти розігруються на тренуваннях. І крапка у нашому матчі, і став свого шансу не знайшла, не скористалась і зазнала поразки. ZP Group вітаємо. Дві перемоги та нічия для цієї команди. І це сім очок, які сто відсотків гарантують їй вихід до наступного раунду. Можуть бути задоволені у Запоріжжі. Коломия тримаємо стрій, готуємося, робимо правильні висновки і крок за кроком рухаємось вперед.